Добрий день, друзі. Їду я по Львову і не повірив своїм очам. Катаюсь на ровері, часто дивлюся, стоїть англійський автобус двохповерховий. Дивіться, ззаді, ззаду мене, що написано Біг Бен. Біг Бен. Ну, це у них така башта в Лондоні, Біг Бен. Навіть не віриться, да? Зробили таку дитячу площадку. Я спершу думав, що може якийсь ресторан відкрився, такі лавочки всюди вони зробили, дивіться. Думаю, може якимись шашликами торгують, там бухлом. Ні, це просто для дітей. Але й дорослі можуть собі присісти, як то кажуть, відпочити. Вон мій ровер стоїть. Собі тут поп'ю кока-колку і поїду далі, крутити педалі. А те, що техніка пригнана з Англії, це стопудово. Зараз я вам покажу таксі, англійське таксі. Ну, бачите, такий червоний монстр. Супер, да? І руль справа в нього. Дивіться, бачите? В салоні. Руль справа. Ну, на острові вони завжди їздять там так. Це, можна сказати, кілька країн лишилося там. Японія, Англія. Ну, може, в Австралії вони ще там їздять. І все. Машина в чудовому стані. Я вон навіть дивлюся по гумі. Дивіться, колеса всі аж блищать. Це не так, щоб машину якусь з металобрухту взяли. Ні, дивіться. Все аж блищить. Навіть я відбиваюся там. <laughs> На ковпаках мене видно, настільки блищить. І автобуси. Таке враження, що їх зняли тільки що от з рейса і сюди пригнали. Теж гума, дивіться. Супер-пупер. Навіть є вон цукерки там для дітей. Руль справа, бачите? Ніякого обману. Машина не метало- не на металобрухт, а дійсно може ще ганяти і їздити. Два поверхи. Справжня екзотика в Україні. Ха, англійська техніка. І це не дві машинки, тут їх більше. Вон на задньому плані ще одне таксі стоїть. Ну, непогана площадочка зробила, дитяча така. Для відпочинку.
Так що я хочу сказати, що навіть під час війни можна, як то кажуть, знайти можливості, да? І зробити для дітей щось. Ну що, наша влада вроді би і зробила. Хоча тут на вулицю Стрийської прилітають багато ракет, цілять, напевно, військове училище. От, ракети прилітають, да. Завалюють будинки житлові. Так що і сюди може прилетіти ракетка один день, або якийсь дрон. Ну, але що зробиш? Живемо одним днем, як то кажуть. Хто його знає, що завтра буде. От, зараз такі часи, що думаю, вже не як розбагатіти, стати мільйонером, а просто як тупо вижити, да? Просто такі часи. Під кінець світу, на жаль. Будемо тішитися тим, що маємо на сьогоднішній день. Хто переживе кінець світу, той буде згадувати хороші моменти. Це якраз такий самий момент щасливий, да? Їдеш на ровері, і тут тобі сюрприз, несподянка і приємна. Приємна несподянка, хороший сюрприз. Супер.